Всім привіт! Я, е, я сам собі не вірю, що це D I Y. Ну, до речі, з минулого D I Y я робив сквіш кактус. е, То він такий поганий, це про не заламінірований. Отут з краєчку щось вообще погане, мало набив. Нічого вообще таке погане я зробив. В, в тому відео, там, де я робив саморобну табалапку, вже сквіш. То це вже покраще було, чим оце. У цьому D I Y ми будемо робити такого зайчика, який ти на... замотуєш такий моторчик, можна сказати, і він бум, типа біжить. Для цього треба скотч. У мене ось такий маленький. Звісно, основа, ось стаканчики. Дві кришечки з-під бутилки. Ось, у мене такі дві синіх. Рожевий, чи це не дуже похоже на рожевий такий. М, Колір м'яса, папер. Боже, який папер, папір. І двосторонній ось такий жовтий папір. Ну, і у вас який колір там стаканчика, такого і кольора беріть ось папір. Ось цей. Ножиці. Маркер такого кольору, як я казав, не похожий на рожевий. Чорний маркер. Клеєві, клеєві оці палки, як так сказати, я не знаю, як вони називаються. І клеєвий пістолет, звичайно. Чим же ж я буду клеїти них? Так, спершу треба намалювати шмардаху зайцю. Беремо чорний маркер. У мене тут з такими ребрашками, то це невдобно у мене тут. Щось типу такого. Я брав оцей маркер для того, щоб щічки зробити. Ну, вроді щось нормально вийшло. Я беру оцей жовтий папір і намічаємо ескіз, типа форму вух. Кстати, дивіться, яку ручку недавно сьогодні купив з крокодилом. Мені вона дуже подобається. Підпишись. Щось типа отакого. Такі самі деталі треба на оцьому, але поменше. Це будуть е, серед... серединки вуш. Я обвів вушка і серединки там намалював, зараз буду вирізати. Вибачте, що забув сказати, але нам треба ще клей олівець. Треба отак приклеїти. І ось де у нас мордочка, ось сюди тепер оці заготовки вушок. Карандашом не клеїться, я скотчем приклею. Один і, і два ось уже отакий милий зайчик. Тепер же ж треба зробити, щоб він бігав. Забувся сказати, і за оці резинки і кришечок весь механізм, а я не сказав резинка, що нам треба. Бо тому що вона лежала від мене далеко, і я за неї забувся. Дуже сильно вибачаюсь. Я, як так можна було? Коротше, резин. Коротше, зараз вона нам не треба. Беремо дві кришки, клеєвий пістолет, клей і склеїмо так ці дві кришечки. Це ще ждать, поки він нагріється.
Кстати, це перша частина, що можна зробити із стаканчиків паперових. В наступній частині ми будемо робити із двох стаканчиків таку хваталку, що типу отак чик-чик, і вона хватає щось. Може, навіть і зробимо кулер із стаканчиків, ну, не думаю, що я це зроблю. Блін, а я забув включити клеєвий пістолет. О, тепер включив. Якщо ви хочете, щоб я знімав побільше D I Y, в коментарях пишіть жовті сердечка. Жовті, тому що в мене сьогодні жовте таке D I Y, і я думаю, ну, нехай будуть жовті. Так, ну ще він не гарячий. І, кстати, це я, блін, казав сам собі, що от як я випущу канал, що я буду знімати тільки у длинних відео, шортс не буду знімати. У мене вже два тижні як не виходило длинних відео, та D I Y і так одне на каналі. Ну ладно, ладно, уж не щ... ну нет, нет, у шортсах дуже багато у мене D I Y, так що нет. Таке у длинних відео прям D I Y, то це да. Одне. Так, я вже буду починати клеїти. Надіюсь, воно склеїться. Тому що якщо не склеїться, я буду дуже злий. Пліз, пожалуйста, склейся, умоляю. Єс, воно склеїлось, да. Боже, який я радий, ну ви не представляєте, якби воно не склеїлось, я б не хотів ще раз його клеїти. На цьому моменті я вже кажу клеєвому пістолету пока, тому що вже він свою функцію в цьому D I Y зробив. Якщо ви думали, що тут, якщо я беру ось стільки всього, якийсь там папер, то мені може бути ось стільки треба.
Та знову папер.
Так що не думайте, що я взяв так багато, а мені так багато треба. Ні, просто мені по чуть-чуть всього треба. Тепер беремо скотч і оцю резинку. І беремо ось отак. Оп. Десь отут посередині між швом, швами. І треба проклеїти клей. Ой, не клеєм, а скотчем. Ось, дивіться. Я одрізаю скотч.
Оп. Все, відрізав. Так, сейчас. Блін. Секунду. О, сюди все получилось. І клею. Надіюсь, я зрозуміло об'яснив. Так. Оп, кладу ось так на полосочку і обмотую, щоб все получилось. Як обично, нічого не получилось. Ну, у мене щось таке получилось, еле-еле я дуже довго це робив. Еле-еле як получилось. Тепер бачите, ось мордочка, і отут по боках ось ми робимо надрізи. Оп, раз, дивіться, надріз. Ось і отак загинаємо. Дивіться, і так само з другої сторони. Ось так натягуємо ось оце. І дивіться, закручуємо ось оцей механізм. Істинний момент! Ой. Так, тепер другий. Коротше. Беріть резинку побільше, щоб не було як у мене. Ось у вас все вийде. Обіцяю вам. У мене просто трохи маленька резинка. Ось, от, типа, у вас вийде, що ви отак закручуєте. Оп, і він у вас. Поняли? Ось, то есть ви закручуєте. І у вас виходить отак. Я думаю, це було крутезне D I Y. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дім. Всім до побачення!